Всім привіт! Ось так в мене зараз у дворі. Поприбирала, посапала, скоро буду починати саджати. Тут в мене з того року залишилась петрушка та щавель, а кріп вже досадила, але ще він не виліз. Чоловік вже викопав яму для фундаменту для душу та туалету, а на дно засипав щебнем. За двором поки що в мене ось так, як бачите, почала вже сапати. Вже посапала дві клумби. Чоловік вже робить заміси, щоб залити фундамент. В цьому році фарбувала яйця в цибулевому лушпинні та в куркумі. На деякі яйця наклеїла наліпки. Тепер змащую олією, щоб блистіли. І ось такі яйця вийшли. Почала замішувати тісто на пасочки. Знімала рецепт пасочки в тому році, можете знайти відео на моєму каналі. Ось вже тісто і підійшло. Тепер засипаю тісто у формочки.